Спортивна громадськість Івано-Франківська продовжує ініціювати змагання в пам'ять загиблим землякам на кордоні Східної України. Вперше проведений турнір з футзалу, куди заявились 7 команд. Представники коледжів професійно-технічних училищ міста та команда волонтерського об'єднання лікування наркоманії і алкоголізму. На базі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу змагання організували обласна спілка учасників АТО та департамент молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради. Турніром-меморіалом вшанували героїзм молодих франківців Андрія Прошика та Сергія Хіврича, чиї життя минулого року обірвались у бою.
Це сприяє патріотичному вихованню молоді, щоб молодь знала, що дійсності, тому що так як ми віддалені на заході від сходу, щоб такої не було у нас межі, треба пояснювати молоді, що це не так далеко, це все-таки в нашій державі, і ми повинні різними заходами доводити, що саме молодь повинна дійсно задіяна бути в суспільному житті країни. І саме от через спорт виявлення таких цих патріотичних якостей, я думаю, що такий турнір дуже потрібен.
Да, я считаю, такие турниры, такие вообще мероприятия очень нужны для молодежи и вообще нужны для нашей страны, для будущего, для почтения памяти.
Саме студентська молодь забезпечила турніру старт. Організатори кажуть, не випадково.
Продовжувати і відроджувати Україну будуть якраз школярі, студенти, тобто наші діди-прадіди, і ми слідом за ними боролися для того, щоб здобути для України незалежність. Як тільки ми її здобудемо, в подальшому розбудовувати її буде якраз молодь. От. Щоб молодь пам'ятала, щоб молодь долучалася до спорту. І плюс до того всього пам'ять про наших героїв, вона має жити. Хлопці не дарма віддавали життя за рідну неньку, за власне місто. Тому якось вшанувати пам'ять.
Запрошена на змагання мати загиблого у бою Андрія Прошика привітала футболістів і розповіла, як з дитячих років її син жив спортом, ріс фізично загартованим, чесно відвоюючи перемогу, як на спортивному полі, так і на полі бою.
Я взагалі пишаюся, що таке молоде покоління, що воно стремиться до спорту, тому що Андрій неодноразово в цьому У клубі так само грав. Він дуже любив спорт, він займався і плаванням, і футбол. В нього все була така енергетика фізична. Він ніколи не сидів осторонь чужих якихось думок. Все отак кинув свої ці всі форму і кеди, мамо, я пішов. У нього все було на ходу. Це дуже-дуже для нього спорт був на першому місці, так як і захищати нашу рідну Україну.
У змаганнях взяли участь команди з певною практикою, систематично тренуються, грають за честь своїх навчальних закладів та організацій по кілька років. Турніри пам'яті загиблим бійцям плануються на тривалий час. У легкоатлетичному манежі Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу завершились змагання на присвоєння класифікаційних розрядів серед студентів місцевих навчальних закладів. Змагання з чотирьох видів легкої атлетики тривали впродовж календарного місяця. За цей період кожен учасник перевірив сили у чотириборстві та окремих видах, завершуючими у яких були стрибки у висоту. Після виступів відбулася церемонія нагородження призерів та переможців.
Сьогодні заключний вид ми нагороджуємо і за стрибки в висоту, і по сумі чотирьох видів, згідно таблиці на рахунку очків. Ми нагороджуємо сьогодні і грошовими преміями, і медалями, і дипломами. Завдяки Віталію Васильовичу Матешку, який допоміг нам це зробити, і студенти для цього раді, тому що медаль – це все-таки прикраса і успіх спортсмена, і пам'ятка на ціле життя.
На четвертому етапі класифікаційних змагань стрибучість перевірили 4 дівчини та 10 юнаків, які на базі вишів займаються легкою атлетикою для досягнення особистої спортивної майстерності. Стрибки у висоту – легкоатлетичний вид, що вимагає постійних тренувань.
Результат залежить від техніки, від фізичних якостей, така якость, як стрибучість, сила, техніка. Ну, звичайно, бажання тренуватись і хотіти досягнути якихось спортивних результатів.
В інших видах легкої атлетики шлях до успіху не простіший, та молоді Івано-Франківська наполегливості не бракує, тому поєднують різновиди королеви спорту і так самореалізовуються фізично.
В легкій атлетиці є дуже різноманітні види, починаючи з бігової програми спортивної ходьби, закінчуючи стрибками, метаннями. І також в легкій атлетиці є такий цікавий вид десятиборство чоловіків і семиборство жінок, який дозволяє бути універсальним спортсменом і поєднувати більшість цих видів легкої атлетики в одному комплексному виді, який називається багатоборство. І, власне, цей вид дозволяє спортсменам показати, продемонструвати всі свої якості, Як стрибучості, так і швидкості, так і сили. Завдяки поєднанню видів можна і вдосконалюватись. Не всі, звичайно, спортсмени можуть це робити, але є талановиті спортсмени, в яких добре розвинуті всі якості. Це, звичайно, досягається за рахунок, перше, генетичних задатків, а друге, за рахунок правильної підготовки в юнацькому спорті. І такі спортсмени можуть успішно виступати в деяких видах легкоатлетичної програми. І є історичні факти, коли по завершенні легкоатлетичної кар'єри спортсмени переходили в інші види спорту і досягали серйозних успіхів вже в іншому напрямку, маючи хорошу базу легкоатлетичну як фундамент, як основу підготовки, функціональної підготовки, підготовки технічної, підготовки тактичної. Я думаю, що студентська молодь на цих змаганнях має можливість вдосконалювати свою майстерність в легкій атлетиці, оскільки змагання – це певний підсумок тренувальних занять, і багато студентів займаються залюбки легкою атлетикою, і коли є можливість спробувати інші види, не тільки ті улюблені, які здебільшого займаються легкоатлети, акцентують увагу на один-два види легкої атлетики. А в змаганнях такого типу, це змагання, де кожного тижня можна позмагатись в іншому виді легкоатлетичної програми, дозволяють якраз проявити в собі, можливо, ті задатки, ті якості, які ніколи спортсмен міг не виявити.
Так, спортивні здібності за період навчання в університеті нафти і газу виявились у Ірини Борко, яка тренується у Івана Файчака і дедалі частіше перемагає на студентських змаганнях.
Легка атлетика забирає в мене частину часу мого, але я стараюсь поєднувати. Успішно вчуся, так само можна сказати, що і успішно в деяких видах і перемагала. Легка атлетика стала для мене частиною життя. Я дуже рада, що потрапила до Файчака Івана Ільковича. Перемога, знаєте, це задоволення. Бігти, стрибати. Це настільки приємно, що навіть не можна передати.
На найближчі змагання серед студентів організатори запрошують усіх бажаючих. На жаль, досі у цьому році на змаганнях не реєструвались легкоатлети з коледжу фізичного виховання, педагогічного та медичного університетів. Їх чекатимуть на відкритому стадіоні.
В літній період на стадіоні будемо продовжувати класифікаційні змагання. Буде день бігуна, день стрибуна, день метальника. По середах. І знову будемо запрошувати всі райони і міста, це вже буде більш великий масштаб, і будемо змагатися.
А до цього івано-франківці мають змогу повболівати за результати ветерана спорту Івана Файчака. Досвідчений спортсмен вкотре відряджений на чемпіонат Європи.
Я їду на чемпіонат Європи в Італію серед ветеранів.
Вот. І в суботу виїжджаю і буду змагатися з п'ятиборства, з бар'єрного бігу і командний біг 3 по 5 кілометрів.
Побажаю отримати перемогу. Я вірю в Івана Ільковича, знаю, що він зможе, і знаю, що він обов'язково повернеться з медалями.
Хочу, щоб збулася мрія Івана Ільковича, що він привіз до Івано-Франківська золоту нагороду в одному з видів легкоатлетичної програми. Хай йому щастить.
«Повір у себе» – таку назву мають змагання з плавання, які щороку проводяться на базі Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міським центром «Інваспорт». Повірити у себе дають можливість кожному учню навчально-реабілітаційного центру. Це діти з вадами руху та інтелекту.
Кожного року навчального наші діти навчально-реабілітаційного центру відвідують заняття з плавання, з ними займаються тут тренери спортивної школи номер 2, завдячуючи керівництву цієї школи і тренерському складу, вони з цими дітками протягом навчального року займаються плаванням. Кожного року, так якби підсумок наших плавального сезону, будемо казати, проводяться підсумкові змагання. Міські змагання «Повір у себе» з плавання серед дітей з особливими потребами.
Навчити дітей з фізичними обмеженнями виду спорту зовсім нелегко. Та тренери спортивної школи номер 2 свого часу взялись за цю роботу, досі неоплачувану, керуючись виключно людяністю та співчуттям до категорії людей, яким їх професійна допомога вкрай необхідна. Оксана Замрикот, Сергій Дівнич, Віталій Бочкур – досвідчені тренери успішних плавців. Поєднують основні обов'язки з систематичними заняттями для дітей з важкими недугами. Групи вихованців навчально-реабілітаційного центру вчаться плаванню двічі на тиждень.
Дітки спроможні, стараються навчитися всіма способами плавання, які наші тренери їм показують, розказують і допомагають. Підбираються вправи для них, кожна дитинка є особлива. З ними займаються тренери ДЮСШ номер 2, одна година в день. Не перший рік вже з ними займаються. І тому підбирають під кожну дитинку різноманітні вправи на воді.
Перше, що ми проводимо, це ознайомлення з водою, щоб дітки привикли, звикли до води. Потім по можливості відпрацювати систему дихання, тобто затримка дихання, видих у воду. Ну і вже в подальшому лягти на воду і, в принципі, починати.
Плавання особливо потрібне дітям з вадами руху різного ступеню складностей. У воді розвиваються їх фізичні можливості, невідчутні до занять у басейні. Про це говорять тренери. Це очевидно і для батьків.
Вода сама по собі енергетика велика для дітей, а горизонтальне положення тіла в воді розгружає хребет, розгружає всі м'язи. І тому для оздоровчого ефекту це найкращий вид спорту. Але емоційно і зовнішньо видно, звичайно, що діти стають енергійніші, їм цікаво, вони дуже хочуть. Батьки постійно говорять, що діти перепитують, коли вже це плавання почнеться. Ну, я думаю, що позитивний ефект завжди.
Дуже помітно це в дітей з вадами руху, тому що вони відчувають в воді, вони можуть у воді відчути ногу, якщо вони її не відчувають під час ходьби, бо в них м'язи дуже розслабляються.
Для моєї дитини плавання дуже корисне. Він в водичці розслабляється, він гарно почав, і відколи ми почали займатися плаванням, він почав краще ходити, особливо після операції, робить різні вправи. Йому дуже потрібне це плавання, тому що лікарі всі, ми багато лікарів ходимо і всі говорять, що плавання повинно бути на першому місці у нас. Розробки, фізкультура головне, ну але плавання на першому місці. Оксана Васильівна його тренує, і вона йому дуже багато ще додаткових вправ показала, які він ще до цього не знав. І він навіть краще набагато став плавати, і взагалі і успіхи його покращилися.
Іванна Бойчук з трирічного віку водить сина на плавання. Окрім покращення фізичного, задоволена і емоційною складовою. До занять у басейні хлопчик виявляє найбільше бажання.
Він чекає плавання, коли вже для нього уроки не є такі важливі, як плавання на першому місці. І я теж спочатку переживала, як він буде з уроків йти, але тепер я побачила, що краще, щоб він плавав, чим уроки наздожене.
До змагань учнів навчально-реабілітаційного центру готують на доступних дистанціях з кількох видів плавання – на спині, брасом, кролем на грудях, дельфіном, іноді і батерфляєм. Цього разу свої уміння учасники демонстрували у двох видах плавання, за що отримали нагороди від міського центру «Інваспорт».
Сьогодні вони приймали участь в запливі криль на грудях і криль на спині, хлопчики і дівчатка, старша і молодша вікова група. Але так як вони всі старалися з усіх сил, будемо казати, то всі отримають, незалежно від того, яке посіли місце, грамоти, медалі, ну і, звичайно, солодкі призи, шоколадки.
В кінці квітня міський центр «Спорт для всіх» організовує щорічні ігрові змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». До участі запрошуються активні родини, які вміють весело і змістовно проводити дозвілля. Та ще і за нагороди. Для реєстрації зателефонуйте за мобільним номером 098 38 129 36.